Радісні вітання! В ефірі «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук. ТРК «ВЕЖА» вітає всіх вас, нас, дорогі глядачі. Кожна наша взаємодія із оточуючими людьми є енергетична взаємодія. Але таке, коли в світі енергій воно невидиме, то ці взаємодії і їх результати багато хто не розуміє і не усвідомлює. На щастя, деякі люди вже знають, що все, що ми посилаємо в світ, повертається до нас. Однак сам механізм енергетичних взаємодій все ж залишається до кінця незрозумілим. І тому, незважаючи на все їхнє позитивне мислення цих людей, багато хто продовжує неусвідомлено творити негатив, який потім дійсно обертається для них самих небажаними наслідками. Відомо, що людські емоції створюють енергії. Якщо ж емоції позитивні, то й енергії вони направляють позитивні і, зрозуміло, навпаки. У щоденному спілкуванні один з одним ми постійно обмінюємося енергіями з оточуючим світом. Люди, які давно займаються саморозвитком і вдосконаленням, намагаються видаляти менше в світ негативу і емоцій, але тих, хто зовсім їх позбувся, поки що дуже, надзвичайно мало. Є, правда, ті, хто навчилися їх не висловлювати. Однак це не означає, що всередині себе ці люди звільнилися від цих емоцій зовсім. Давайте розглянемо, наприклад, що відбувається на тонкому плані під час виверження гніву всередині людини. До прикладу, коли ви кричите на свою дитину або на будь-яку іншу людину, ви спрямовуєте цій людині потужний удар енергії, який, в свою чергу, пробиває її ауру, чакральну систему і, увірвавшись в її енергетичне поле, насичує її, цю людину, отруйними токсичними енергіями. Природно, той, кому була направлена посил цієї енергії, прагне відправити її геть від себе, назад. Деякі, правда, можуть мовчки потерпіти, але більшість все ж намагається відфутболити її назад.
І виникає такий енергетичний пінг-понг. Кожен прагне побільше вкласти енергію в цей посил і відправити, звернути її назад. І це буде продовжуватися. Це буде продовжуватися, поки хтось більш розумний не зупиниться. Після такого енергетичного обміну у кожного із учасників цього кола в аурах залишається негативна енергія, яка сама по собі не зникає. Вона продовжує отруювати енергетичне поле до тих пір, поки її не вичистять. Це може викликати у тих, хто чутливий до енергії, неприємні відчуття, незрозумілого відчуття в цих людях всередині, може впливати на свідомість цих людей і народжувати негативні емоції. Вона природна впливає і на фізичне тіло, тому що перекриває шляхи прийому передачі енергії і може скупчуватись в енергетиці кожного із органів, забруднюючи, провокуючи виникнення хворіб у людини, і це результат всього лише однієї ситуації в житті – викиду енергії. А якщо такі ситуації відбуваються багато, доволі часто в нашому житті, це одна із причин того, що більшість людей мають множинні енергетичні пробої. Нові діти, які зараз з'являються в нашому житті, вони дуже чутливі до енергії, вони дуже чутливі до негативних енергій. Вони можуть захворіти буквально від цих негативних ситуацій. І мені траплялось такі випадки зустрічати в своєму житті. Навіть якщо цей негатив спрямований не на цю дитину, а на когось іншого із оточення в сім'ї, але вони, ці діточки, присутні, ну, скажімо, там батьки влаштовують якісь сімейні з'ясування стосунків між собою. Такі дітки, як губка, вбирають в себе негатив, викинутий батьками. А так як вони не мають сил переробити його, то просто хворіють фізично. Тому здоров'я такої дитини багато в чому залежить від мудрості і усвідомленості його батьків. І, звісно, більш старших, мудріших родичів, які є поруч з цією дитиною. Так само гостро відчувають негатив наші домашні тварини. Ви, до речі, помічали, як вони поводяться, коли хтось в будинку кричить, висловлює негатив, шкандалить? На жаль, домашні тварини беруть на себе негатив, відпрацювання, так би мовити, за своїх господарів. Раптова смерть нашого улюбленця, нещасний випадок або його хвороба в молодому віці повинна би вас сильно зосередити на тому, як господаря, без причин цього не буває. Декотрі люди навчилися не висловлювати свої негативні емоції. Але, повторюю, це не означає, що вони не відчувають гнів або роздратування. Вони просто навчилися їх придушувати всередині себе. А пригнічені енергії, як відомо, ще небезпечніші, ніж висловлені емоції. Вони скупчуються в енергетиці людини, в кожному органі і з часом створюють хвороби в тілі. І якщо людина спокійно реагує зовні, але при цьому тихо-тихо всередині злиться, це ще гірше. Звісно, для неї і найголовніше. Її пригнічений, прихований гнів шкодить тому, на кого вона злиться, і пробиває його ауру цієї людини. Множинні пробої в аурі небезпечні тим, що з людини поступово витікає енергія. Власна, як з пробитої повітряної кулі витікає. І вона втрачає сили, здоров'я, часто відчуває втому. І внаслідок своєї фізичної енергетичної слабкості вона взагалі не має будь-як значимо впливати на власну реальність оточуючого світу. Ось яку шкоду можна нанести іншим людям своїми негативними емоціями і думками. Відповідно, також, якщо, можливо, найбільшу шкоду, якщо людина сама собі за законом причин і наслідку, як відомо, незнання закону чи невіра в цей закон не звільняє вас від відповідальності. І ось іще одне. Негативні думки про інших також можуть отруювати власну енергосистему. Якщо постійно думати про когось негативно, постійно накручувати себе цими думками, відчувати образу, заздрість, неприйняття, усе це приносить суттєву шкоду тому, хто це відчуває. Отруює власну енергосистему, переживання, неспокій, депресія теж вельми-вельми токсичні. Якщо хтось постійно переживає, він здатний пробивати свою ауру сам, сам себе врікати, як колись казали наші бабусі. Оточуючі люди реагують на вас, власне, таким чином, Залежно від того, чим сповнені наші думки – злістю, неприйняттям або ж любов'ю, радістю. Люди реагують не на наше обличчя і не на наш одяг, як прийнято вважати, а на нашу внутрішню енергію, яка йде зсередини. Людина позитивна привертатиме до себе таких же позитивних людей і, відповідно, негативна і негативних притягне. Всесвіт відповідає на наші думки і емоції, тому що він всього лише великий ксерокс, за висловом Дональда Уолша. Він всього лишень копіює те, що ми думаємо про світ, про себе і про інших. Якщо ви виходите вранці з дому у відмінному настрої і хочете, щоб ваш день пройшов гармонійно і продуктивно, то так і буде. У вас буде творчий злет, підйом, і ви встигнете зробити все, що напланували. І у вас все вийде причудово. І всі ваші взаємодії з людьми і світом будуть надзвичайно позитивними. При умові, звичайно, якщо ви зможете зберегти цей стан впродовж дня. А от якщо ви виходите з дому, а перед цим посварилися з кимось з близьких, і всередині вас злість або роздратування, то ви випромінюєте хвилю негативу, які привернуть відповідно до вас такі ж негативні емоції, такі ситуації, і вас по дорозі будуть хтось штовхати, всіляко виводити з себе, обматюкають до тих мір, поки ви не зможете налаштувати на іншу хвилю, хвилю позитиву. Як говорять, що посієш, те й пожнеш. У нашого народу є мудрий вислів. І бути щирі з собою. Бо буває, наче ти ззовні позитивний, з усіма виглядаєш доброзичливим, а всередині тихе, постійне роздратування, невдоволення собою, життям, людьми, фінансами або чим-небудь іще іншим. То саме цей внутрішній тихий фон діятиме так, що буде створювати зовнішні негативні подразники, які будуть діяти на вас. Від цього буде залежати багато чого для вас у вашому житті. Тому так важлива дисципліна думок. Тому кожен момент треба бути усвідомленим, розумним. Які взаємодії ти створюєш у своїй реальності? Які відносини ти будуєш з самим собою? Навчитися бути гармонійним у будь-якій ситуації, не реагувати на зовнішні маніпуляції.
Дорогі, принесіть в своє життя нову якість любові, коли ви розумієте всі прояви оточуючого світу, їх мотиви, їх думки, і абсолютно не судити їх, і ставитись до них з прийняттям і любов'ю. Якщо ми дивимося на світ нашої душі, якщо ми розуміємо і приймаємо той досвід, який нині проживаємо, якщо ми ні в чому і нікого не звинувачуємо, і в кожній зустрічній людині ми бачимо свого вчителя, то ми здатні створювати для себе найкращий можливу із реальностей. Я щиро бажаю, щоб ваші взаємодії з оточуючим світом і людьми завжди були гармонійними і радісними. З любов'ю і повагою для вас був Олександр Шинкарук в передачі «Гармонії» ТРК «ВЕЖА». Щасти вам! До нових зустрічей!